Онлайн-екскурсія канадським містом Оквілл. Зустріч з волонтеркою, викладачкою української мови та літератури Світланою Нестеренко.
Торонто знаходиться на карті. А, і зовсім недалеко до Ніагарського водоспаду, сто кілометрів. А на даний час в нас на вулиці світає, сіріє, тобто небо такого сірого кольору, сонця ще не видно навіть, де схід, де захід. Нічого не видно. Але хочу вам показати, скільки в нас приблизно снігу. Оце сніг на парковці, але снігу настільки багато, що е, купи вищі за мене на зріст. От я стою біля купи снігу вищі за мене на зріст. Це набагато більше опадів і набагато більше снігу, ніж було в цьому році в Україні. А в нас зараз сьома година ранку, світає, але на даний час все рівно це ще такі напів, трошечки напівсутінки, я би сказала, на, на, на даний момент. Ще не можу сказати, що це вже зовсім повністю ранок, це ще на даний час е, трошки може, трошки може бути світліше. Ну, вже перші дні весни. Взагалі немає на вулиці е, щебету пташок. Особливо немає в Канаді солов'їв. Так як солов'ї співають в Україні, цього тут немає. Чим можемо тільки потішитися, то це великими купами снігу вищі за, вищі за людину.
Скажіть, будь ласка, і, е, українська діаспора за чисельністю займає друге місце у світовій діаспорі по світу. Скажіть, будь ласка, взагалі, як у вашому регіоні, чи є е, представники української діаспори, чи може вони, е, як то кажуть, почитають наші традиції, чи в них є свої школи, чи вони все ж таки вже громадяни Канади і цим питанням не переймаються?
Ситуація з діаспорою в Канаді досить на високому рівні, це все організовано. Якщо ви знаєте, то навіть перші гривні, які були в Україні в, надруковані в дев'яносто другому році, то вони були надруковані в Канаді за кошти діаспори української. Якщо ви поцікавитеся, то <clears throat> ті гривні паперові навіть, хоч, навіть діють ще в Україні до цієї пори. Українські свята ми святкуємо. І тут стільки людей, тут стільки людей підтримують канадців Україну на даний час, на різних етапах. На початку війни, зараз, коли щось незрозуміле в світі твориться з, з Україною.
І на даний момент ми маємо всі свої українські свята, ніхто не забороняє святкувати національні свята. Канада підтримує, так як Канада це є країна іммігрантів, Канада підтримує всі, всі народи однаково і дозволяє святкувати будь-що за різними календарями. Кожна частина Канади Новий рік зустрічає в різний час. І е, то, що нам незвично українцям тут, що прем'єр-міністр Трюдо ніколи не вітає е, по телебаченні з Новим роком, тому що Новий рік настає у кожного у свій час. І так як ця ситуація не для нас була трошки дивною, ми, ми всі чекали, як в Україні, привітання від президента в новорічну ніч. Такого не практикується, тому що Канада велика і кожен має свою годину, і кожен святкує Новий рік в певний свій час. Це призводить трошки до незручностей, наприклад, протягом звичайного, ну, крім Нового року. Це призводить до незручностей, тому що <clears throat> коли забуде, коли потрібно подзвонити до когось тут в Канаді, потрібно згадувати, яка година в тому штаті, куди ти збираєшся дзвонити, тому що в атлантичних провінціях там на годину різниця, а якщо дивитися в інші сторони Канади, в інші провінції, то відповідно час змінюється в кожній провінції, і це потрібно пам'ятати. І я є в членом однієї з волонтерських величезних організацій, яка такі за великі різдвяні або за пасхальні а, заходи збирає по п'ятнадцять, там, наприклад, тисяч доларів за один такий захід, і всі ці кошти передаються на а, Україну за а, конкретним точковим запис, запитом. А, наприклад, на моїй машині є тризуб, це означає, що якщо хтось з українців мене бачить, то здоровається по дорозі, <laughs> тому що це нормально для Канади.
В Канаді дві державні мови: англійська, французька. У вашому регіоні яку надають перевагу більше?
А, не, значить, в Канаді тільки один штат, який має тільки французьку мову, і всі інші штати мають англійську мову першу, а французьку це тільки як додаткову, і це не там, тоді там послуговуються одиниці. Але вся інформація пишеться на двох мовах, завжди всюди. Документи, які приходять, і всі електронні повідомлення, які приходять від державних установ, приходять на двох мовах, але спочатку, спочатку англійською, а потім французькою, тому англійська домінує.
Англійська перша все-таки. А французька тільки в одному штаті.
Скажіть, будь ласка, ще одне питання. Канада знаходиться на півночі Північної Америки материка.
Так.
Е, Як у вас, якщо ви повернутися взимку, коли у вас починало світати?
Так.
Ось у нас, наприклад, у сім годин ранку ще було темно в Україні. А як у вас, коли у вас почало світати?
А, ну, наприклад, у, сьогодні починало світати у шість сорок п'ять. Сьогодні світанок у шість сорок п'ять. Але, е, але світанок, от зараз вже трошечки видніше, зараз вже трошечки світліше небо стає, поки ми з вами розмовляємо. Але на даний час, е, але на даний час все рівно це ще такі напів, трошечки напівсутінки.
Які найбільші м, е, температури взимку були у вашій місцевості?
Ми знаходимося біля озера Онтаріо. Воно, це величезне озеро, яке розділяє Канаду з С Ш А. І, відповідно, кордон знаходиться, на, знаходиться через це озеро. І е, озеро настільки величезне, що воно приносить зміни в цей клімат. Наш клімат дуже вологий, але дуже вітряний. І навіть коли буває тільки мінус десять на вулиці, якщо, якщо сильний вітер, відчувається як мінус двадцять. Найбільші температури в цьому році тут біля озера Онтаріо, де ми живемо, це були мінус двадцять один за градусником, що від, за Цельсієм, що відповідало, що відчувалося приблизно як мінус тридцять.
До якого штату належить ваше місто, в якому ви знаходитесь?
Онтаріо, то, Онтаріо. І Торонто є столицею Онтаріо, але місто Оттава, яке знаходиться на території Онтаріо, є столицею Канади. Два найбільших міста, Онтаріо, міста в Онтаріо це є Торонто і Оттава. Оттава є столицею Канади, Торонто є столицею Онтаріо.
Дякую. Скажіть, будь ласка, Канада е, знаходиться в шести е, часових поясах. Який зараз день у вас почався і скільки у вас зараз годин?
сім годин сім хвилин на даний час, і почалося е, на четверте березня, перепрошую, четверте березня. І <clears throat> е, най, найгірша ця ситуація, яка для нас, українців, не зрозуміла в цих часових поясах, що ніколи немає на Новий рік привіта, е, по-перше, всі, всі українці, які тут в Канаді, е, кожен Новий рік святкують двічі, один раз з Україною, а один раз за своїм часом.
Дякую вам за зустріч.
До побачення.
До побачення.
Дякую. До побачення.
Думаємо, що буде не останнє.
Щасливо. Перемоги Україні.
Дякую.
Всього найкращого.
До побачення.
Щасливо.